У Чернігові з'явився чотиризірковий готель у самому центрі міста по вулиці Полуботка. Переобладнали його зі старого гуртожитку, збудованого одразу після Другої світової.
Будівля була побудована на місці згорівших будівель під час Другої світової війни. На цьому місці силами, в тому числі німецьких <laughs> воєннопленних, був побудований трьохповерховий будинок для проживання будівельників. Ми досить довго приділялися над тим, яким чином зробити реконструкцію цієї будівлі, перш за все, не нашкодити її історичному вигляді. Сама будівля не є пам'ятник архітектури, але нам хотілося зберегти фасадну частину і внутрішні частини разом з тим розмістити готель європейського рівня.
Будівлю відреставрували, і вона вже зустрічає гостей. На відкритті був і міський голова Владислав Атрошенко. Він запевнив про підтримку міської влади у всіх питаннях, зокрема і парковки, аби власники тільки знайшли порозуміння з жителями навколо, оскільки відкриття готелів впізнаваного бренду для Чернігова важливо.
Сьогодні місто докладає зусиль також для того, щоб значно покращити привабливість, робиться багато інфраструктурних проєктів. Я вважаю, що предметна користь є від цих речей, які сьогодні робляться в місті. Це якраз таки дорога Полуботка, яка, я вважаю, що підсилить конкурентні переваги. Якщо тут буде нормальна дорога в центральній частині, це буде плюс в конкурентних перевагах готелю.
Вже найближчим часом біля готелю з'явиться й нова дорога. Ремонтні роботи з заміни бордюрів розпочали, незабаром замінять і асфальтне полотно, аби дорога була на рівні чотиризіркового готелю.
І це ще одне таке невеличке вкладення, ця інвестиція в розвиток нашого міста. Я вірю в майбутнє нашого міста і я впевнений, що за наших спільних зусиль ми маємо прекрасні перспективи, для цього нам потрібно працювати разом.
Міський голова також оглянув номерний фонд, перевіривши, де житимуть туристи та гості Чернігова. Він зауважив, що впевнений у річній зайнятості номерів.
Багато є, знаєте, привабливих якихось позицій в інших містах, але такої історії, як в місті Чернігові, Навряд чи, окрім Києва, окрім Львова, хоча Львов молодший на 500 років, ніж Чернігів, таких історичних пам'яток і такої аури, я багато мандрував по світу, її нема ніде.
Також український виробник.
Виконавчий директор мережі наголосив, що Чернігів обрали давно для розміщення свого 39-го готелю. Тут і туристичний потенціал, і інфраструктура.
Чернигов это вообще был наш город номер один в классификации, наша интерная классификация, потому что здесь хорошая инфраструктура, у вас есть хорошая индустрия, как наш любимый пивной завод, например, табачная компания и так далее. Поэтому многие наши клиенты уже всегда спросили нам, когда вы открываете гостиницы в Чернигове.
Готель має 49 номерів. У 2018-му планують відкрити ще 20. Поруч буде кафе, яке самі ж представники групи називають власним аналогом Старбаксу.